Як говорять, зима близько. Готуємось до зими, робимо котел на відработаному маслі. Такий двоходовий котел. Підготували жарові труби, підготували всередині. Будемо запускати опалення на відроботці. Сьогодні у нас відео про опалення. Про опалення в приміщенні. Був у мене тут один підписник, заїжджав і спитав, як ми опалюємо приміщення, і, не побачивши нічого, що може опалювати таке напряме, спитав, як ми опалюємо. У нас приміщення 180 десь квадратів, плюс-мінус. Ось зробили такий котел. Котел на відпрацьованій олії. Котел зроблений з пропанового балону. Його розрізали на три частини. Зробили ось такий наддув. І всередині утворена водяна рубашка, яка нагрівається від того, що горить олива. Тут є такий наддув. Наддув зроблений з вентилятора якийсь ВАЗ, восьмерка, дев'ятка, щось таке. Тут у нас є пряма така трубка вниз в камеру, де воно горить. І є такий бачок під оливу, зроблений так само, з чого було. Це якась бак з якоїсь водяної станції. Придбали масляний насос з якогось мотоцикла, взяли моторчик зі склопідйомника, надрукували тут такий адаптер і все це до кучі з'єднали. Один сезон воно у нас пропрацювало, просто олива капала самотьоком, скажімо так. Ось він раніше висів вище. Був тут такий кранік, така трубочка, яка стикала просто вниз. В принципі, воно сезон відпрацювало, але було незручно, тому що контроль температури був дуже умовний. Це по-перше. По-друге, дуже залежало, як воно горить, від того, яке мастило, якої воно температури, якої воно густини. Коротше, було дуже незручно. В цьому сезоні ми переробили, бак опустили нижче і зробили ось таку автоматику. Що по автоматиці? Ну, є у нас блок живлення 12 вольт, є у нас термостат, є у нас шим-регулятор повітря і є шим-регулятор подачі масла. Вони трошки відрізняються. Цей повністю цифровий, тобто тут у нас енкодер, він крутиться без всякої краю. <clears throat> Тобто тут ми виставляємо, воно зберігається в енергонезалежній пам'яті і працює. Другий шим-регулятор, він аналоговий. Він має резистор для регулювання швидкості роботи паливного насоса, скажімо так. Чому аналоговий? Тому що зроблено так, що коли температура нижче, ніж у нас задана, включено у нас нижній регулятор, якому ми задаємо рівень подачі мастила такий, щоб у нас котел нормально горів і розгорався, щоб температура повишалася. Коли у нас температура повиситься вище заданої межі, у нас переключиться на інший регулятор, на якому ми задаємо кількість мастила, щоб у нас котел підтримувалось горіння, але він не горів і не тух. І ось так воно працює. В кінці, коли нам треба виключити горіння, просто нажимаємо кнопочку, це від цього шиморегулятора відключається подача мастила. Тобто всередині нічого в принципі нема, там одне реле і просто комутація. Інший терморегулятор хотів підключити до насоса циркуляції рідини, але в принципі поки не доробив, поки працює так, виясняємо плюси-мінуси. Взагалі, що тут по обслуговуванню? Ну, тут навкруги не дуже чисто, але це було спочатку, коли воно само горіло і бувало там щось або перельє, або десь розільється, і воно так залишилось. Ну, плюс це технічне приміщення. Взагалі, в принципі, воно не дуже грязне, сам процес. Що у нас утворюється після того, як горить олива? В принципі, ну, залежить від того, яка вона, але, в принципі, воно досить чисте. У нас в кінці горіння залишається такий сухий осад, і то це коли воно тут щось або перельється, або під час розпалу, ну, буває таке, що. А так взагалі воно сухе чисте. Всередині у нас тут стоїть ось така чаша, в якій горить <clears throat> саме олива. Ось отут таке залишається. Воно сухе, іноді воно просто сухе і відвалюється, іноді його треба ще подовбати, щоб воно відпало. Ну, в принципі, воно ось таке сухе. Такий самий, в принципі, осад всередині в котлі, або його інколи взагалі немає. Все залежить від того, яка олива. У нас буває олива від фур, буває олива трансмісійна, там від тесіл, від ліфів.
Горить вона по-різному. Трансмісійна олива горить трохи краще. Але, в принципі, ось 2 роки воно працює, ніяких чисток, в принципі, не було. Працює як ото з першого дня зробили. Так, трохи тут підчистили. Кидаємо трохи якийсь від тряпок лахмоття, трохи мастило, щоб воно трошки прогоріло. Так, включаємо котел. Так, запихуємо чашку всередину. Бачимо, воно вже починає роздмухуватися. Закриваємо кришку. Ось воно там починає. Ну і в принципі на цьому розжиг закінчений. Чекаємо тепла. Стартує у нас тут, в принципі, з 15 градусів. Ну і чекаємо, поки піде тепло. Так, в приміщенні у нас 14 градусів, стартуємо. При цьому у нас отут пройшло декілька хвилин. Теплоносій вже 17, піднімається. Ну і чекаємо, поки він підніметься, включаться самі фанкойли і почнуть нам нести тепло. 6 година, закінчується робочий день. Ось стільки у нас пішло масла. Майже повний бачок. Ну, було ось так. Зараз десь так. Оця ємність десь не опорожнюється. Осідає осад, потім зливаємо. Там осад, буває тосол попадає, коротше, воно відстоюється і потім сюди зливаємо. Ну, коротше, завершаємо роботу. Це відключається масляний насос, ось він зупинився. І воно там плавненько догорає. Як воно остиває, виключаємо просто автоматику і по домам.